Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 21. Атака. Тільки-но Сілвер зник з очей, капітан, який увесь час пильно за ним стежив, повернувся до будівлі і зауважив, що на своєму посту стоїть лише Грей. Тоді ми вперше побачили його розгніваним. «На місця!» – гримнув він, і коли ми шугнули на свої пости, додав: «Грею, я запишу твоє ім'я до вахтового журналу. Ти виконував свій обов'язок як справжній моряк. Сер Трелоні, ви мене здивували. Лікарю, та ж ви носили військовий мундир. Якщо ви так служили й при Фонтенуа, сер, то було б вам сидіти у своїй каюті». Лікарева вахта стала до стрільниць, а решта заходилася набивати запасні мушкети. Усі ми, звісно ж, засоромилися і, як мовиться, спекли рака. Хвилину чи дві капітан спостерігав за нами мовчки, а потім заговорив знову. «Друзі, я вдарив по Сілверові бортовим залпом, навмисно допік його до живого. За словами негідника, не мине й години, як нас візьмуть на абордаж. Зайве нагадувати, що нас менше, але ми битимемо їх із криївки, а хвилину тому я міг би навіть сказати, що битимемо злагоджено. Немає жодного сумніву, ми можемо здолати їх, коли ви цього захочете». Опісля він зробив обхід і визнав, що тепер усе гаразд. У коротких стінах будівлі, східній і західній, було тільки по дві стрільниці, у південній, де ганок, теж дві, а в північній п'ять. На нас сімох припадало 20 мушкетів. Дрова ми склали в 4 штабелі, по одному біля середини кожної стіни, і поверх них, мов на столах, розмістили боєприпаси та по 4 набиті мушкети, щоб завжди мати їх на похваті. У центрі рядком лежали абордажні шаблі. «Загасіть вогонь!» – звелів капітан. «Уже не холодно, а дим тільки очі їсть». Пан Трелоні виніс жаровню на двір і розкидав присок по піску. «Гокінс іще не снідав. Гокінсе, візьми свій сніданок і повертайся на пост, поїси там», – вів далі капітан Смолет. «Ну, жвавіше, хлопче, перш ніж стати до роботи, треба підкріпитися. Гантере, роздай усім по чарці бренді». І поки ми виконували накази капітана, сам він обмірковував план оборони, а тоді сказав: «Лікарю, ви боронитимете двері. Пильнуйте, але не вистромляйтеся, стійте всередині і стріляйте через ганок. Гантере, візьми на себе східний бік. Джойсе, голубе, стань біля західної стіни. Сер Трелоні, ви найкращий стрілець, візьміть із Греєм довгу північну стіну з 5 Стрільницями. Там небезпечно. Якщо вони доберуться до неї і смалитимуть крізь наші ж амбразури, нам буде непереливки. Гокінсе, з нас нікудишні стрільці, тож ми набиватимемо зброю і допомагатимемо іншим. Капітан мав рацію, уже потепліло. Сонце, ледве піднявшись над довколишніми деревами, щосили припало промінням до порубу й одним ковтком випило весь туман. Незабаром пісок зробився гарячим, а на колодах блокгауза розтопилась живиця. Ми поскидали з себе куртки та каптани, порозстібали коміри сорочок і засукали рукави аж по плечі. Отак ми й стояли, кожен на своєму посту, знемагаючи від спеки та тривоги. Минула година. «Хай йому чорт!» – сказав капітан. «Стає нудно, наче в штильовій смузі. Грею, ану, висвистуй вітер». І саме в цю мить з'явилися перші ознаки ймовірної атаки. «З вашої ласки, добродію», – промовив Джойс, – «чи стріляти мені, коли я когось побачу?» «А як же?» – крикнув капітан. «Дякую, сер», – зі звичним спокоєм та чемністю відповів Джойс. І ще нічого не скоїлось, але ця заувага змусила нас усіх нашорошитися і напружити зір та слух. Стрільці наготували мушкети, а капітан застиг посеред блокгауза, міцно стуливши губи і насупивши брови. Так збігло кілька секунд, аж раптом Джойс рвучко підніс мушкета й пальнув. Не встигла ще завмерти луна від цього пострілу, як знадвору йому відповів розпорошений залп. Кулі летіли одна за одною, ніби вервичка гусей, з усіх боків огорожі. Кілька їх влучило в колоди блокгауза, проте жодна не потрапила до середини. А коли дим розвіявся і зник, у таборі та лісі знову стало тихо і спокійно. Жодна гілка не колихалася, не виблискувало жодне дуло ворожого мушкета. «Поцілив когось?» – спитав капітан. «Ні, сер», – відповів Джойс. «Добре, хоч правду кажеш», – пробурмотів капітан Смолет. «Набий йому мушкета, Гокінсе. Чи можете ви сказати лікарю, скільки пострілів було з вашого боку?» «Я знаю напевно», – озвався доктор Лівсі. «З цього боку було три постріли. Я бачив три спалахи, два поруч і один далі на захід». «Три», – повторив капітан. «А скільки з вашого боку, сер Трелані?» Але тут точної відповіді ми не мали. З півночі стріляли густо, Сквайр нарахував 7 пострілів, а Грей – 8 чи 9. Зі сходу й заходу смальнули лише по разу. Отже, було зрозуміло, що атаки слід чекати саме з півночі, а з трьох інших боків стрілятимуть, аби відвернути нашу увагу. Одначе капітан Смолет не змінив розміщення наших сил, міркуючи так: якщо заколотникам удасться перелізти через частокіл, то вони зможуть захопити незахищені стрільниці і перебити нас усіх, мов щурів, у нашому ж форті.
А втім, часу на роздуми нам залишили небагато. Зненацька з північного боку розлігся войовничий крик, і купка піратів, вискочивши з лісу, метнулася простісінько до частоколу. Тієї ж хвилини з-між дерев заторохтіли постріли, і рушнична куля, зі свистом улетівши в двері, розтрощила лікарів мушкет. Нападники подряпалися через огорожу, наче мавпи. Сквайр і Грей стріляли без упину. Троє чоловіків звалилися, один у табір, а двоє по той бік палісаду. Щоправда, один із них був радше наляканий, ніж поранений, бо зразу ж зірвався на ноги й миттю щез за деревами. Двоє спустили дух, один утік, проте чотирьом усе ж пощастило здолати частокіл, поки з лісової заслони семеро чи восьмеро піратів, маючи, очевидно, по кілька мушкетів, без перестанку обстрілювали блокгаус, не заподіюючи нам, однак, ніякої шкоди. Удершись у табір, четверо нападників помчали прямісінько до будівлі, підбадьорювані товариськими вигуками з-за дерев. Пролунало кілька пострілів, але стрільці так поспішали, що, здається, ні в кого не влучили. Умент четвірко піратів вибрались на згірок і напосіли на нас. Із середньої стрільниці виткнулася голова боцмана Джоба Андерсона. «Бий їх, бий разом!» – заревів він громохким голосом. Тут другий пірат, учепившись за дуло, вирвав із Гантерових рук мушкет, просунув його в стрільницю й одним приголомшливим ударом звалив бідолаху на підлогу. Тим часом третій пірат, без перешкод оббігши будівлю, несподівано з'явився у дверях і кинувся з абордажною шаблею на лікаря. Наше становище різко перевернулося. Ще хвилину тому ми мали надійне прикриття і стріляли в незахищених супротивників, а тепер, позбувшись його, не могли навіть відбитися. Трохи рятувало нас те, що блокгаус наповнився димом. Крики й шарварок, спалахи та звуки пістольних пострілів. У вухах мені аж гуло. «На двір, хлопці, на двір! Биймо їх просто неба, абордажними шаблями!» – закричав капітан. Я схопив зі штабеля шаблю. Водночас хтось інший, теж хапаючи шаблю, різанув мене по пальцю, але я цього майже не відчув. Вискочивши з дверей, я опинився на осонні. Хтось вибіг слідом, не знаю хто. Просто переді мною лікар тиснув схилом свого нападника і, ледве мої очі це вловили, так уперіщив його гардою, що той гепнувся навзнак з розпанаханим обличчям. «Кругом будівлі, хлопці, кругом будівлі!» – гукнув капітан. І навіть у цій колотнечі я помітив, як надломився його голос. Машинально скорившись наказові, я повернув на схід і з піднятою шаблею забіг за ріг блокгауза, де зненацька наскочив на Андерсона. Він голосно ревнув, і його кортик, виблискуючи на сонці, навис над моєю головою. Я не встиг навіть злякатись, а лише ухилився від удару, стрибнув убік і, спіткнувшись на сипкому піску, сторчголов покотився із пагорба.
Ще коли я вихопився з дверей, на частокіл теребились інші бунтівники, щоб нас доконати. Один із них у червоному нічному ковпаку з абордажною шаблею в зубах навіть видерся на гребінь і вже перекинув ногу. Далі все сталося дуже швидко, бо коли я знову зметнувся на рівні, довкола нічого не змінилось. Чоловік у червоному ковпаку досі сидів на гребені, та й голова другого стирчала над частоколом, а втім, за цей короткий проміжок часу бій скінчився, і ми здобули перемогу. Грей, який не відставав від мене, зарубав кремезного боцмана, перш ніж той устиг замахнутися кортиком знову. Другого пірата підстрелили біля амбразури, коли той сам смалив усередину будівлі, і тепер він лежав в вагоні з пістолем, який досі димів у його руці. Третього, як я вже сказав, упорав лікар. Із чотирьох піратів, котрі перебралися через палісад, уцілів тільки один, та й той, покинувши на бойовищі свою абордажну шаблю, ось-ось мав перелізти назад, сповнений смертельного жаху. «Стріляйте, стріляйте з будівлі!» – кричав лікар. «А ви, хлопці, мерщій під захисток!» Але його слова лишилися без уваги, ніхто не стрельнув, і останній нападник, щасливо втікши, сховався з іншими в лісі. За кілька секунд про недавню атаку нагадували хіба п'ятеро загиблих, четверо в таборі й один за палісадом. Лікар, Грей і я щодуху чкурнули в криївку. Пірати, яким пощастило вижити, запросто могли вернутися по свої мушкети й кожної миті знову розпочати стрілянину. Коли дим у будівлі трохи розвіявся, ми побачили, як дорого коштувала нам перемога. Гантер лежав непритомний біля своєї стрільниці. Обіч із простреленою головою, завмерши навіки, простягся Джойс, а посеред блокгауза Сквайр підтримував капітана, і обидва були страшенно бліді. «Капітана поранено», – озвався пан Трелані. «Вони втекли?» – запитав пан Смолет. «Хто зміг, той таки втік», – відповів лікар, «але п'ятеро з них уже не бігатимуть ніколи». «П'ятеро!» – вигукнув капітан. «Ну, вже краще, п'ятеро на трьох. Отже, тепер нас четверо проти дев'ятьох. Вищі шанси, ніж спочатку. Тоді нас було семеро проти 19, принаймні ми так думали. А це ніби замало, щоб вистояти і перемогти».